Так як я не провела вам жодного стріма, то я зніму вам якесь таке відео. Е, воно буде щось типу влогу, і це буде про поїздку до Ролі. Я трошечки вам зніму закадрових всяких історій, яких тільки зможу, і якщо згадаю <laughs> про телефон. Була вже на концерті «Діти інженерів». Це їх останній концерт. Дуже хотіла на нього потрапити. І дякую моїм друзям, які подарували мені квиток. Це було просто вау. Дуже потужний концерт.
Все сильніше і сильніше те нагадування, як болісно нам дається свобода і як, як тяжко, як тяжко нашому народу за неї боротися. І просто хотів сказати, про що ця пісня, бо, можливо, ми не сильно публічні люди. Ця пісня про двох активістів, яких мені особисто довелось бачити в житті. Я з ними якби не знайомився, але ходив поруч і бачив їх там. І обкладинка цієї пісні, обкладинку я сфоткав, коли у дві тисячі двадцятому році з друзями пішов на мітинг за відставку Авакова під Верховну Раду. Отам я вперше побачив, я вперше побачив Рому Ратушного тоді. Це перший куплет, це про Рому. От, просто мене, я його дуже сильно запам'ятав тоді, і е, от мене здивувало, от, як, з якою пристрастю він кричав в мікрофон, тобто він е, був небайдужий. І Аваков що?
Але, ну, це, типу, це музика, яку варто послухати, бо вона як вино. Вона, типу, ти чим більше її слухаєш, тим більше плакать хочеться. А потім я також ще була на стендапі Алли Волкової, потужна дівчина, дуже-дуже хочу, щоб бамбурила <laughs> всіх. Вона крута. І також на Курган і Agregat. Там зустрілася з купою стрімерів. Це було супер приємно, що вони мене впізнали. <laughs> А, от.
Руки! Отак от. І ця пісня, можливо, дала поштовх нашому гурту. Тому зустрічайте Дар'я Вікторівна Остапова. Ну що, тиха революція нахуй!
Глеб інтроверт, нахуй етикет, взять в руки зумів.
Руки!
Зроби, як ти умієш, наш ще сахар трошки.
Тому запрошуємо вас всіх, давайте пошарудимо разом.
Ми телевізор, оркестр, п'яний обізян. Пакет!
Іду і знаю, що дома мене ждуть уже. Заходжу в магаз і купляю в дорогу конфети. Рошен.
І сьогодні бачилася з РПшерами, зі своїми дітками, модерами, вдягнулася як зумер. Пішов, запросили мене на контрактову, а я ж знаю, що це місце Аліксова. Білий налив, всі діла. Ну, нормально, нормально. Просто ліс кругом. Все, каже обратно. Це тут не підходить. Цей сказав, що взяв балончик, блядь, не взяв.
В смысле не взяв? Ти не взяв, бо... Ну ми ж договарювали.
Хорош, хорош, хорош.
Тут камера, ну що ти?
Заведуть, заведуть, заведуть. І все. Що ти ждеш?
Що?
Допоможіть бідному Янішевському.
Це хто такий?
Здрасте, вам дать грошей.
Ти про кого?
Такий, да, тільки що чула про нього дуже простий стрімер. Такий простий хлопець з народу.
З народу.
Чи откуда він там? Нарешті побачилася зі своїми модерами також. Це було дуже класно. Тож, в мене був супер насичений цей, що це вже тиждень, два, скільки це все триває. Е, і ще очікується насичено. Завтра потяг. Е, маємо зустрітися спершу з Міс Мартік, потім маємо зустрітися з Веронічкою, потім вже їдемо до Ролі, і там ще зустрінемося з Десків, з Каліпсо, з Тефруді. Та й таке. Тож, я сподіваюся, це буде цікаво. Я сподіваюся, ну, точніше, це точно буде цікаво. Боже, я боюсь, я боюсь, я не знаю. Я боюсь, що я розревусь страшно. Ех, але це таке життя. Так що, якщо щось зніму, то тут в цьому влозі буде якесь продовження, склейка, вставка. Куди, де, де камера? Куди я дивлюсь взагалі?
Ворон приїхала зі своїм котом.
Ти би на каву ще сходити, що
Ну, я не розумію, зачем. Говорю, на що ти кота з собою взяла?
Не поняла, що, що, ну, no comments. No, no, Журналістика, фу.
Sorry, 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 sorry. Добрий день. Що, що, що?
No папараці.
А, а що ти казала?
Одним оком нам каву якусь вигляд.
А, одним?
Бо то, що не просквозило. Ні, ну давай десь тут стоїмо. Я щось, ну. Да, ми проїхали той тип. Та ну не зараз же.
А, ладно. Вероничка, ви хотіли слово?
Ну, звісно, коли я б не розібралася зі словом.
Та що ж таке? Наталочка, що там у вас?
Сидимо, чилим, їдемо до ролі.
Добре.
Привіт, бусинка. Привіт, я Наталі.
Каліпсо.
Каліпсо?
Так.
А як звати тебе?
Галя.
Для Леголаса зробили. Привіт.
Я Наталі.
Привіт, Степа.
Ну, привіт, Степа.
Це що за мандаринка? Це пухната дупа? А ну повернись, покажи. Так і пухната. Ми, ми, ми приїхали.
Виходимо?
Так.
Какой стороной это делать? Та ну, там стільки людей зараз.
Хоч би не впасти. Народження та Віталій, з днем народження. Ось бджілки, шалені бджілки і головна, головний бджілюн.
Ніхуя ти телефон ламається, блядь. Я такий телефон.
Зараз ладушка, прикиньте ви.
Да, я,
І що ти ще, ще й стрім дивиться.
Я менше куски роблю.
Оце
я менше куски роблю.
А куди ушло вино моє?
Е, моє, мені здається, що я його випила.
Ну ладно, тобі можна.
І твоє, можливо, так.
А, ні, ось моє, я точно, я заникала його. Веронічка, дивися, де заникала.
Віка, тоді я твоє випила. Е, це, Ну, да, ще не
І своє. Все, клас. Готуємо.
На роздай. Та що я жартую? Що ти казав?
Ні, це де? Це
Банелі,
Банелі. Банелі.
А, це вже
Ми його банели, да, скінтувалися.
Да. Раз пішли гуляти, потім другий, потім ходимо за ручку на стадіон, він каже, ти знаєш, що ми зустрічаємося?
Десь п'яти, да? А.
Ай, давай зустрічатися.
Ти знаєш, що ми зустрічаємося.
Потім ми сиділи до четвертої чи до п'ятої ранку на стадіоні.
Мій верблюдик іде.
Це, це так просто вони
Відписується скрізь, мене блокує, там собі бере їхній телефон, блокує, що він не видів.
Серйозно?
Ну,
Я лише тіктоці заблокувала.
Що їй вогонь зробив?
Це оце сховати історію.
Що вона його б'є?
Але що, якщо
Вже агресивна жінка.
Вона, вона дуже, хо- дуже хоче грибочки.
Ні, ну що з тобою,
Ось стоїть з грибами.
І на вогонь їх кладе.
І на вогонь.
батьки не заходили, тато питався, чи можна зайти.
Сподіваюсь, не видів моментів.
Мама каже, ти знаєш, ти по собі.
Жорстока жінка.
А що, а чому не включається?
Перепрошую, до вас можна?
Конечно.
Да, де так заходиш, боже. А там нема де сідати.
Що ти про нього думаєш?
Це здуріти.
Я думаю, це дуже слизький тип, з ним треба бути обережним. А, так, далі. Чим він займається, що він робить? А, якщо чесно, пише якусь лабуду в своєму каналі, я співчуваю всім, хто підписаний на цей канал.
Лабуду?
А, так. Що ти йому бажаєш? Я можу лише побажати неземної срачки два рази на день. А, так.
Я сьогодні так.
Йоу, слухай уважно, сьогодні не день, а подія важна. На стрімі наш Ролекс, іменинник, вітаю тебе, бро.
Угу.
Лови цей римник, хай чат флексить, як на рейвах, у клубі хай донат летить.
Вічні, типу.
Що, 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 що?
О Боже, ти мене так налякала, це вообще страх господній. Я не поняла, що це таке.
А що з Фортнайтом, що що?
Каже.
Да, вона мене там задавила.
Баб класно.
Він мені трошки повільний.
Ой. Ми ж в турнірі грали з нею в команді.
А, да, ми вдвох грали, да? І, а, і ти теж була в турнірі.
А я
І коли ти нас убивала, ми раділи.
вбивала.
Ні, да, було у мене.
Ні, нас, повір, ми до неї вмирали точно. Ще, ну, до того, як ми побачили.
Ні, це значить, це було в другому турнірі. В якомусь турнірі ти нас вбивала, і я типа радію, а мені кажуть, що ти радієш, ми типа програли.
Ні.
А я така, так нас там братівка вбила.
Прикол в тому, що е, нас вбили якісь читери через е, стіну, типу, це е,
Залутали?
Да, да, ну,
через стрім снайпінг.
Де хто що поклав?
Голосуємо з тобою.
Що? Як ми танцювали? Не пам'ятаєш? Верон танцювали у Франківську. І ми гуляли по парку.
Ой, не укачай мене зараз.
Добре, я понял. І давай, ми гуляли по парку.
Реверанс ще. А тепер ти.
А я так не вмію. Я ж опа!
Молодець.
І що, опа!
Молодець.
І тепер і на руку лягаєш, і ножка.
А пам'ятаєш балкон під небом Мадрида і на трибунах коїди, місця щасливих людей, тягуча павутина зйомних квартир, і дві душі пробиті сотнями дір. Так страшно, коли не знаєш, що завтра. Тепер я оглядаюсь на ті часи і знаю ціну світлої полоси. Не варто шукати винних крім себе. А пам'ятаєш страшенний шторм на Мальдівах, на фотках міст обгорілий, місця щасливих людей. А пам'ятаєш старий кабак на Бродвеї, цибуля, сир і печення, місця щасливих людей. Я наперед ніколи не вивчаю маршрут, мені не важливо, тільки б ти була тут, все рівно, куди нас понесе вітер.
В житті неважливий сигнал G P S, якщо не один ти рюкзак свій несеш, то знайдеш для себе десь таке місце.
А пам'ятаєш?
Велосипеди в Парижі і в Закопаному лижі, місця щасливих людей. А пам'ятаєш наш новий рік в електричці і Лондон як на відкритці, місця щасливих людей.
Ні, тому що не було.
Да?
Ти ж пломбір? О. Сюда.
Як, як стадіон, ні, на, е, після стадіону, бачили стадіон?
Як ти направо їхав, де?
А, там машина їхала. Ні, там магазин же зліва був, да. Якщо звідси їхати, зліва. Якщо звідси, справа.
Знаєш, ти може в морозилку
Да, да, я що, всім треба
Роль! Роля!
Роля!
Та ти вийдеш чи ні? Вийдеш?
А м'ячик даш?
а, А, а м'ячик винесеш?
М'ячик. Та можеш не виходить, м'ячик дай.
м'ячик? Просто м'ячик, скинь, Роля.
І водичку.
Скинь Ро... Ну, Роля, скинь.
А бадмінтон візьмеш?
Роля, візьмеш бадмінтон?
Так ви ж на вулиці бадмінтон. Він на дворі,
Роля.
Ну, там, е...
Культурно відпочиваємо. А тут думають, бухають тільки? Ні. Ми п'ємо чаї, граємо в розвиваючі ігри.
Ми взагалі дуже культурні люди, так.
Так, так. Ну все, готово?
Так.
Ну так, виключай.
Ой, вибачте.
М- монастир, типу, є дорога.
Mm.
Отака дорога. Отак.
Вже е, виспалась, ну, чи ні, я не знаю. Я чотири дні погано спала. Боженьки. А, класно з'їздили, тільки я згоріла. У мене згоріло чоло, поки я ролю е, стригла, і тут рука. Ну, та я й думаю, що поїздка вдалася. Як то в тому Гаррі Поттері. Прикол вдався. Е, а більше, напевно, я вже розповім на стрімі.